Всім привіт! Сьогодні би я хотів зняти такий невеличкий обзор на свою машину Audi А4 Б6 2001 року з двигуном 1.9. Ось так виглядає автомобіль Audi А4 Б6 в дуже непоганому стані, не гнила. Колеса на 15. Та вафля мені мішає. Я пердолю. Бежевий салончик з підігрівами сидінь передніх. Ось така музика. 4 склопідйомника і регулятор електрозеркал. Ось. Магнітолу цю я сам ставив, в принципі. По машині не працює ось цей бардачок. І оця фігня спеціально для стаканів, теж не працює вона. Так по машині все працює. Ну і так виглядає салончик. І, до речі, забув нагадати вам, що в автомобіля пробіг 445 942 км. Так що не дивуйтесь. Ще автомобіль має двозонний клімат-контроль з регулюваннями, можна регулювати тут, допустим, на 20 і з тієї сторони теж так само. Комусь жарко, комусь холодно. Ну і, власне, такий багажник ось на 400 літрів, а може й більше. Просто тут не прибрано. Капець. Недавно я купив собі ось такий К2 засіб для лобового скла, коли замерзає, і такий ось засіб К2 для замків, щоб не замерзали замки. І саме головне, купив в бак очищувач форсунок і паливної системи. Так, автомобіль дуже добре зберігся і вартий своїх грошей, якісь там нещасних 2000 доларів. Ще автомобіль має таку фішку прикольну. Недавно я взнав, що з ключа можна відкрити всі чотири вікна. Чи дійсно це так, ми зараз провіримо. Закриваємо машину і відкриваємо. Оп. Працюють. <laughs> Прикольно. Так, закриваємо, должны закритися. Тримаємо кнопку до кінця. Оп. Чітко. Audi. Це вам не Tesla.